Сервіс Атлон Авіа став набагато кращим. Він став, напевно, одним з найкращих тих, з якими нам доводилось працювати, а доводилось нам працювати з багатьма. Я, наприклад, тільки я, як пілот, маю фах, навченість на 6 різних типів крила розвідки. І скажу так, літаючи на практиці навіть на більшій кількості типів крил, такого сервісу, як в Атлон Авіа, по швидкості ремонту, по якості ремонту, по відклику техпідтримки, по якості надання консультацій техпідтримки, напевно, немає ні у кого. Ну, не напевно, а це точно, що немає ні в кого. Зараз ми відправляємо літачки на ремонт. Буквально до тижня часу, яка б не була складна поломка, літачки повертаються назад до нас. Це дозволяє нам бути завжди боєготовими і завжди виконувати ті чи інші завдання.